Національний кадастр України вже містить дані про понад 18 мільйонів держактів на землю. 36 мільйонів аркушів розробники оцифрували всього за 3 місяці. Крім того, в базі є карта ґрунтів, межі населених пунктів і областей, майже 40 тисяч об'єктів. А ще дороги, залізниця, водні й лісові ресурси. Усе це відкрили на публічній кадастровій карті з 1 січня.
Публичная кадастровая карта – это лишь часть системы ведения кадастра, это то, что предназначено для открытого доступа. А все, что касается наполнения самого государственного земельного кадастра, то там значительно больший объем данных, который в ближайшее время будет туда поступать. И более того, будут расширяться функции этой системы, и она будет становиться все не только кадастровой, но она будет выполнять функции управления земельными ресурсами.
З 1 січня розпочато другий етап наповнення кадастру. У систему заливають інформацію про рельєфи, якість ґрунтів і природно-заповідні зони. Сюди додадуть ще й цільове призначення і нормативну грошову оцінку наділів. Її провели вже на 99% площ.
Что даст нам возможность дальше продвигаться к построению системы геопространственных данных, где мы можем погрузить электронные слои недр, водных пространств, лесных пространств, где мы можем подгрузить сети, коммуникации, подземные, надземные, архитектуру и сделать глобальную базу данных, где будут отображены все ресурсы.
Що більше обростатиме шарами державний земельний кадастр, то більше можливостей відкриватиме. Інформація про ґрунти відображає родючість і дасть змогу збільшити ефективність у сільському господарстві, поліпшити обробку землі. Залежно від рельєфів визначають, чи потрібні заходи проти руйнування ґрунтів. А головне, усі дані будуть обробляти і контролювати в одному місці, тож мають стати прозорими.
Развитие дальнейшего законодательства, этот кадастр способен вносить данные, содержать данные и способен развиваться с тем, чтобы переходить и ввести регистрацию и, собственно, и весь учет всей недвижимости, которая в Украине, и других природных ресурсов.
А ось особистих відомостей про власників нерухомості або орендарів у відкритому доступі поки що немає. Це суперечить закону про захист персональних даних. У Держземагентстві кажуть, у світі протилежна практика, та й громадяни іншої думки. За проектом Світового банку паралельно з кадастровою реформою проводили соціологічні опитування.
Більшість опитаних всіх категорій вважають, що така інформація може бути відкрита за бажанням власника Або за плату. Більше того, всі, хто має намір продавати, хочуть, щоб вона була відкрита для покупців абсолютно і безплатно.
Найбільших успіхів у складенні національних кадастрів досягли пострадянські країни, кажуть експерти. Тоді як у нас земля була колективною власністю, Європа набивала гулі на об'єднанні даних в одну базу. Тож нині країни співдружності враховують найкращий досвід.
Здесь применяются все лучшие сейчас директивы и предложения, которые существуют по ихнему созданию. Это прежде всего та самая публичная кадастровая карта, которая дает возможности собственникам самим контролировать, выявлять ошибки и об этих ошибках сообщать.
Наповнення кадастрів і уточнення даних – процес не одного року. Більшість держав у світі працюють над цим кілька десятиліть. Приміром, Швеція із 70-х років. Та сама Німеччина й досі об'єднує бази даних поземельних книг і різних мап. У Великій Британії кадастру як такого взагалі не ведуть. Є реєстр прав власності, який містить і картографічні дані, кажуть фахівці. Україна чи не остання долучилась до пострадянських сусідів. Відтак і перехідні періоди маємо значно скоротити.